Я хочу, щоб ви дещо послухали. Я розумію, що... Але послухайте.
Він неадекватна особа, бо адекватна людина не може піти війною проти іншої держави повномасштабно. Він неадекватна, або він знав, що йому за це нічого не буде, а значить, були ті чи інші діалоги з іншими країнами. І про це я навіть не хочу думати, бо це просто, ну, просто тоді це не партнерство, а гра за спиною, і це зрадництво, повне зрадництво. Тому давай.
Я про це говорив 2 роки тому назад, Володимир Олександрович. 2 роки тому назад. Коли від імені Офісу говорили різні дивні люди. Олексій там був один, який розповідав про 2-3 тижні, про те, що всі там і так далі. Я, напевно, єдиний був в мережі, який говорив про те, що все може бути не так легко і просто, як нам здається. А тепер ми виступаємо з тезами, які, я вибачаюсь, ну ще півтора роки тому назад назвали б російським ІПСО, назвали б введенням в оману, на кого ти працюєш і так далі. Зараз ми вже доходимо до розуміння того, що геополітика і геостратегія, і міжнародна політика, міжнародні відносини — це величезний комплекс заходів, де держави просто борються між собою за владу, за вплив, за ресурси, і вони домовляються, і є публічна дипломатія, не публічна дипломатія. А ми розказували всьому світу, що ми перевідкрили дипломатію. Та нас, як хлопчиків, отак навколо пальця обвели, отак пфу, і плюнули на нас. Тому що багатьом державам не хочеться жити бідно, в небезпеці, без енергоресурсів. Не хочуть вони так жити. І вони в першу чергу захищають свої інтереси. Ні одна країна світу, ні одна країна світу не підставляє своїх громадян заради війни проти всього поганого за все хороше у світі. Перше, що роблять керівники, це захищають своїх громадян від тотальної нищівної війни, роблячи для цього все необхідне і все можливе, ідучи на хитрощі, інколи йдучи на обман, інколи йдучи на дипломатію, інколи йдучи на компроміси. Задача одна — вберегти громадян від війни. І коли ми на другому році і третьому місяці війни починаємо усвідомлювати, що партнери — це не друзі, не брати, не свати і не люблінські трикутники, а це лише партнери. То це